Короче, він високий, цей трактор дуже. Всім привіт! Сьогодні ще один робочий день. Вирішили отак куном з пилкою, бензопилкою переїхати, підпиляти декілька гілочок, ті, що заважають об'їхати поле, нахилилися. І, значить, наше поле ноутільне. Ну і думаю, щоб не робити лишніх колій, отак понад краєм ми обдісковуємо від сусіда, як видно, гарно, як пшеничка. Тут попередник зійшла, і по ноутілу, як бачимо, де-не-де проскакує. Ну, думаю, так я по периметру і на ту сторону поля приїду. Розігнався, як говорить, і лечу, але летів, летів, летів. Думаю, що на полі ям немає, то нічого страшного. На дворі спека, люди вже в полях наповну працюють. І ми вже задумалися про посів, але, мабуть, ще зарано. Адже сталася ось така штука. За всі мої роки, які я пам'ятаю, ніколи такого не було. Ми виїжджали навіть набагато раніше. І це перший аномальний рік, коли на дворі вже не один день, не один тиждень, так скажемо, спека. <clears throat> Вже нас по регіону навіть почали сіяти сою СЗшками по класиці. А у нас колись батько говорив, що там у нас є балочка. Кажу, та де та балка, її вже й сном, ні духом немає. Коли ні, все-таки вона є. Ось я її знайшов. Пощастило, що трактор був пустий з причіпом. Тому, в принципі, отаку тільки шкоду зробив, що вирив яму. Потрібно буде, як підсохне, взяти лопатку та закидати. Але провалився дебело. До речі, не знаю, чи це порівняння чи ні. Як бачимо, ця межа між зліва наше поле 4 роки ноутіла, а справа це наших сусідів, вони займаються класикою, так званим мінімальним обробітком. Тому, як бачимо, права сторона лягла сильніше, тобто завалилась права сторона, а ліва також прогрузла, але вона твердіше. Ось так я помаленьку виїхав. І, в принципі, уже їдучи по своєму полю ноутільному, як бачимо, колія залишається, тобто все ж таки земля досить таки волога і балочка десь прощупується, але вже чисто, чисто воно просто м'яке й пливе, але сильних провалювань, як бачимо, немає.
Тому, якби на мене, ноу-тіл також трошечки по-різному передає оце підвищення води. Як бачимо, тут тільки колія. Он в тому місці я провалився, так скажемо, впоперек переїхав і не провалився, слава Богу. Отак ми хотіли обдискувати, як завжди, але у нас не вийшло. Не знаю, що зараз хоче батько зробити, мені кажеться, гарного мало, але він поліз. Ну, спарка є спарка, як бачимо, да? Хто запитує, що таке спарка, навіщо вона? Ось навіщо ця спарка. Тут, де я зовсім провалився, трактор на спарці проїхав зовсім просто і легко, ніби нічого й не помітив. Тому всім скептикам, хто не розуміє, навіщо спарка, то, як бачите, закриття вологи, внесення добрив і багато-багато операцій, ні колії, ні провалювання. Ну, а ми зараз вирішуємо, що робимо далі. Так, отже, кожного року потрошки ми підпилюємо посадку, підорюємо і тоді периметр вирівнюємо, піддисковуємо. Тобто з цими звичайними плугами виходить отака ямка, яку потім треба сховати. Але оборотний плуг, він досить дорогий, в принципі, необхідності в ньому взагалі ніякої. Це єдине, що трошки повертаємо площу, як бачимо, потрошечку піддисковуємо. Пилюки, як бачимо, вже хто зна скільки. Грунт ще вологий. Ну, таку роботу приходиться робити. Повернемо собі лінії поля. І, в принципі, тоді буде все нормально. Так, далі ще покажу там по пшеничці цікаві спостереження.
Ось справа пшеничка. І видно декілька полосок, бачимо, наскільки просадка. По пам'яті, можливо, закінчувались добрива. Вже не дуже пам'ятається, але бачимо, що тут пшеницька відрізняється. Вона така більш ріденька, більш висвітлена, виглядає не дуже. А там далі, як бачимо, сіялась вона в діагональ, тому залишився на кінець трикутничок. І там не вистачило РЖД реформ, тому ми досіяли своєю власною. У нас перед цим була сорт смуглянка. Тому її досить інтенсивно видно. Як бачимо, досить таки чітка лінія. Смуглянка виглядає зараз набагато веселіше. Забарвлення зеленіше, ну і насиченість, так скажемо, інтенсивність кущіння, можливо, чи густота. Треба буде підійти ближче, переглянути. Ну, от видно ця лінія, сподіваюсь, вам так само видно. Візуально очима видно її досить гарно. Ну, а по РЖД реформ багато таких висвітлених плям. В принципі, як придивитися, то не дуже рівномірно розкидані пожнивні рештки, тому соя там виглядає дещо бідніше. Ну, на перший погляд, це азотне голодування. Добрива тут і були, але в мінімальній кількості, тому, мабуть, пожнивні рештки їх досить таки з'їли. Ну, а це ось видно, більш зеленіша, це смуглянка. Ну, в принципі, вона і виглядає, як на мене, трошки і вище. Виглядає вона трошки краще, і по ній не дуже помітні ці плями смуги, тобто вона однорідніше зелена. Ось зараз оця смуглянка спереді. А вже ось також видно лінію по смуглянці. Також, можливо, залишили контроль без добрив. Також стали рядочки більш вузенькі, але насиченість забарвлення все ж таки залишилась. Тому треба буде взяти свої записи, от передивитися відео під час сівби і прийти порівняти, розібратися, що тут виходило по полю. Так, все, ми рухаємось далі.